День. Сьогодні хочу розповісти свій відгук про сонцезахисний крем від Thinkbaby з S P F п'ятдесят. Тут активний інгредієнт – це цинк-оксид двадцять відсотків. Цей сонцезахист пройшов всі дерматологічні випробування. Він є водонепроникний і на вісімдесят хвилин захищає від ю ві ей, ю ві бі променів, бі пі ей free. І також є позитив в тому, що цей засіб не тестувався на тваринах і також він еко-френдлі з приводу рифів, оскільки сонцезахисні сполуки, вони дуже сильно впливають на пониження розвитку коралів і рифів в океані. Тому я думаю, що це дуже класна властивість цього сонцезахисту, що він складається з тих інгредієнтів, які не впливають на навколишнє середовище. Доволі великий розмір тут його, сто сімдесят сім мілілітрів, але от сама банка, вона доволі велика. Як на мене, можна було трошки менше її зробити по висоті, оскільки коли вона приходить, то воно таке відчуття, що не повністю заповнена. Але це така ілюзія оптична, класна штука для того, щоб захищати не тільки дорослу шкіру, але і для дітей. Я не перший раз беру цей сонцезахист, і мені завжди допомагає цей сонцезахист, якщо його правильно наносити і з певною періодичністю його оновлювати. Те, що класно, що якщо ви будете в ньому купатися, то коли ви виходите з моря або з басейну, або з океану, вам не потрібно його знову наносити. Тобто, якщо ви купалися більше вісімдесяти хвилин, то тоді так, це необхідно робити, поновлювати. Якщо не менше, то відповідно його можна не оновлювати. І якщо ви, наприклад, протрете рушником свою шкіру, то знову ж таки доведеться оновлювати шар на своєму тілі. І також, якщо дві, дві години пройде, то теж його варто оновити. Це повністю мінеральна формула, тобто нема саме хімічних фільтрів сонцезахисних, є лише мінеральні. Виглядає воно ось так от. Доволі така в'язка консистенція, але розподіляється воно доволі непогано. Да, він, він трохи білий, але ця, ну, <laughs> білий колір, він, в принципі, поступово ну, розглажується і його не сильно видно. Класний аромат такого, знаєте, апельсинчика з якимсь таким, можливо, лимонним <laughs> запахом. Мені подобався ефект. Я маю другий, якщо не помиляюсь, тип зовнішності, який дуже сильно страждає від сонця. Тому ось цей от сонцезахист мене, мені допомагав. Тут S P F п'ятдесят, є ще S P F сто, але саме не цього виробника, а інших виробників. Але, як на мене, вони взагалі занадто важкі. Цей дуже класний тим, що його дуже легко розповсюджувати по тілу, у нього приємний аромат і класно, що вісімдесят хвилин в воді він витримує. Тобто вам не потрібно щоразу оновлювати шар на своєму тілі, і це теж якби така невеличка економія, і плюс не потрібно там ловити дітей, щоб це робити. Мені це подобається, цей сонцезахист. Я, скоріш за все, його також придбаю наступного разу, коли буду робити замовлення на айхербі. Класна штука, рекомендую. Він дійсно прикольний і вартий тих грошей, які, в принципі, є доволі непогані. Тобто ціна дуже класна за таку якість і за такі властивості. Цікаво, чи користувалися ви таким сонцезахистом і чи співпали наші думки. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!